На чергове засідання сільської ради завітали ледь не усі жителі Шаровечки та Мацьківців. Кажуть, прийшли, аби висловити недовіру нинішньому сільському голові Євгену Загоруку.
Добровільна заява про звільнення голови Шаровечківської сільської ради Загорука Євгена Васильовича за ті дії і бездіяльність, які призвели до величезних втрат громади наших сіл, а з іншої сторони нечуваного збагачення його особисто, а також родини і найближчих до нього людей.
Представник громади Болеслав Бондар розповідає, для розвитку громади потрібна земля, але, за його словами, сільський голова землі віддає лише посадовим особам і своїм родичам.
Поки проводились роботи по технічній документації, голова сільської ради Загорук Євген Васильович вступив в корупційні діяння з керівництвом Хмельницької районної державної адміністрації. Результатом їхніх корупційних діянь стало те, що величезну ділянку більше 14 гектарів землі в бувшому саду С. Мацьківці, яка відповідно до технічної документації по зміні меж планувалась надати на потреби громади, було розподілено між окремими особами. І сільська рада ввела в межі сіл вже не вільні ділянки, а ділянки, які мали власників.
Сільський голова ж спростовує усі звинувачення. Каже, з січня 2013 року земельними ділянками, які знаходяться за межами населених пунктів, займаються органи земельних ресурсів області, а до цього такими питаннями займались виконавчі органи влади.
Тому в зв'язку з цим жодного відношення до розподілу земельних ділянок за межами населених пунктів сіл Шаровечка, Мацьківці я як особисто сільський голова і жоден депутат не має як нинішнього скликання, так і попереднього.
Збентежило громаду й питання видачі земельних ділянок багатодітним родинам. Аби пояснити ситуацію, слово взяв один із депутатів сільської ради Сергій Куля.
Всім багатодітним всім. Коли давав? Слухай, слухай мене, не перебивай, я тебе прошу, перебивай. Кажи, кажи. Не дали багатодітним тим, хто вже получив раніше, а хто взагалі не получав, от тим тільки получали.
Сесію Шаровечківської сільської ради Євген Загорук так і не зміг відкрити, адже присутні селяни не дали змогу це зробити. Аби вирішити проблему, до сесійної зали прийшов новообраний голова Хмельницької районної ради Олександр Прокопов.
І якщо ми сьогодні почнемо працювати тими ж самими методами, як і вони, залякуванням і всім остальним, ми сьогодні маємо зрозуміти один одного, наблизитися один до одного, зрозуміти наші проблеми, в чому наші проблеми, і спільно їх вирішувати. Якщо ми сьогодні почнемо розмовляти мовою сили, скажіть мені, будь ласка, чим ми краще будемо тих, хто був, хто гнобив нас до цих пір?
Сільський голова запропонував все ж відкрити сесію сільської ради та внести в доповнення до порядку денного стосовно недовіри громади, але присутні знову стали вимагати написати заяву про звільнення.
У відповідь Євген Загарук зачитав пункти, за якими він може бути звільнений.
Повноваження сільського голови вважається достроково припиненим у разі: перше, його звернення з особистою заявою до відповідної ради про складання повноважень. Друге, припинення його громадянства. Третє, набрання законної сили обвинуваченим вироком щодо нього. Слідуюче, набрання законної сили рішення суду про притягнення його до відповідальності за адміністративні корупційне правопорушення, пов'язане з порушенням обмежень, передбачених законом України про засади запобігання і протидії корупції.
Очільник районної ради Олександр Прокопов закликав вирішувати проблему винятково в правовому полі, а тому громаді запропонували звернутися до юридичного та земельного відділів району, а тутешні депутати перенесли своє засідання на понеділок.